Так, ну що, ми в Пилипці, двісті метрів поганої дороги, а в принципі далі вже буде нормально. Ось. А, ще, ще гірше. Доїхали взагалі без проблем, багато блокпостів було, але то, ну таке, як би мовити, нічого, нічого страшного. Життя. То життя. Головне, щоб документи були всі в порядку, або можна було на, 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 навішати, якщо не, документи не, не в порядку. Ось. А, Пилипець, як завжди, нас зустрічає прикольним видом, затишно, супер затишно. Тут нема двіжняка, як в Буковелі, від слова зовсім. Тут є тільки два-три готелі, які більш-менш такі тусовочні, в якісь хоч щось має, може бути. А так взагалі нема. Ось. А, ми приїхали, я думаю, сильно раніше, ніж планували. Планували десь о четвертій. Скільки зараз? Зараз, а, три п'ятдесят вісім, бачу. Да, на дві хвилини раніше. А, ну, коротше, ми на чотири. А, да-да-да-да. Ось ми і в центрі, в туристичному. Берлога я там жив, прикольно було. Да, ми тут всюди жили. Шепіт, класний готель. Ми в Шепоті, да, Сань? В Шепоті, супер. І е, Гранд Отель теж е, відома тема. Ну, тут ми бачимо вже як риночок, вон стоять всякі штуки, готові нас і вас катати безмежно. Ось наш готель. Ось ми і прилетіли. Так. Засніму, як всі заїжджають. Опа. У Міли дуже тихий спорт. Можливо, найтихіший спорт, е, який я взагалі чув. Ну що, як доїхали? Класно? <laughs> Ти кайфанула?
Да ты шо, блядь, просто, блядь. Я уже, ну, я вначале так, ну, типа, держала расстояние, а потом тебе в хвост стало, и все, и рядышком.
Ага. Да не, правильно, да. Что мы с Саней нормально хаслили. Ну, мы так, лайтово сегодня.
Ну, я темп нормальный взял, не, не медленно.
Вчера, мне кажется, мы пожестче валили.
Яро, говорю, темп нормальный, не медленно.
Что? Темп отличный, ты шо? Темп то, що треба. Пилипець. We finally here. Ми вже тут. Кайфове місце. Це як традиція вже. Якщо йдеш в Карпати, то їдеш до міста. <laughs> Буковель, Пилипець. Ось наша грядочка. Мотоциклетна B M W R тисяча двісті G S дві тисячі шістнадцятого року, Kawasaki Ninja якогось десятого року, Tracer Yamaha дев'ята сімнадцятого року, о, B M W K тисяча шістсот B та гантелі, яка без заднього кофру, двадцять якийсь там третій, двадцять другий рік, Тенера двадцять першого року, Супер Тенера дванадцятого року. Ну от якось так, такою бандою цього року ми подорожуємо. На, на ніндзі з нами дівчинка Міла Джудо. Підписуйтесь, щоб бути в курсі одеського дзюдо.
Кінології, а також мотодвіження. Мяу-вау. Тут брали в тебе інтерв'ю.
Да, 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 про старого гуся. Що навалював, да там пісок, а я пісок взагалі не люблю. Це мод пісок не любить, а ще й на шосейки лисі взагалі не люблю.
Ну да. Тепер можна розповісти про нового, але контент вже є.
Вже є такий контент.
Да, да, вже є контент.
Гусі змінюються, місце і ми ні.
Місце не міняється. До речі, банош в Пилипці інший. Інший хліб, квадратний, кирпичний. Тут теж смачний, але в Буковелі більш смачний. Але тут він коштує вдвічі дешевше. сто п'ятдесят проти триста там щось гривень. Bon аппетит. Бограч сім і п'ять з десяти. Банош почав пробувати, мені здається, вісім, він покращив. Дуже смачний. Але не найкраще, а, ніж було. А ну як тобі борщець, Ігорюня?
Це, це теж бограч.
А, да? По десятибальній.
Просто без хліба.
Скільки по десятибальній?
Блін, є дев'ять.
сім? дев'ять. О, це буде мощно.
Це сильно.
Це дуже сильно. А як тобі пиво?
Ну, пиво як пиво.
А, а, а ось ці штуки?
Ці ще не їв, але вони нам смачні, це білі гриби мариновані, вони смачні.
Супер.
На сімерочку точно.
А? Приїхати в Пилипець і не побувати в чанах, то преступлення легке. Це найкайфовіші тут чани, які взагалі є. В Пилипці кращого варіанту нема. Починай. Ну що, як воно?
Класс.
И мило там чилит в десятиградусной воде.
А им нет, им нет.
Блять, неплохое начало. Режим джи ти эй, пьяный гусь.
Ай-яй-яй-яй-яй, а? Не стыдно, нажрался, нажрался, а? Давай, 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 чухай, чухай, чухай.
Давай, малыш. Ах, давай, Санечек. Можно.
Красота. Вообще бимба. Серега, тебе привет.
Эй, да ты что, ай, гусячие вещи.
Тебе было нормально.
Давай, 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 давай. Ну давай. Ой-ой-ой, какой мужчина. Ай-яй-яй.
Зелена, Франич.
Ну что, Final countdown. Тусовочка. Что, валим?
Да?
Let's go.
Друзі, вітаю! Четвертий день нашої подорожі, і ми сьогодні прямуємо з Пилипця на Київ. Поїдемо цікавою дорогою через долину, через Франик і потім теж цікавими маршрутами до Києва. Саня сьогодні гід, сьогодні він веде. Чотири дні, в принципі, вистачає, щоб відпочити, але два дні займає дорога, ну таке, галопом по Європам, в принципі, адекватно. Але таке, ще б один деньочок було б вообще зачетно.
Як її нам не любити?
У-у-у, а, что-то ты <laughs> подразогнался. Тебя подкидывать начало. И сейчас тут девяносто градусов. У-у-у. Да, вижу.
Є на нашій планеті місце.
Так, друзі, ну що, ми пройшли останній блокпост на Корунському перевалі. Нас не тормозили, все файно. Їдемо вже на Київ, а ребята їдуть на Одесу. Сергій залишається в Іванику, а потім на Харків. Коротше, всі за своїм маршрутом. А у нас тут неймовірно файні види. І в мене щойно загорілася лампочка, і по півтора кілометри вже проїхав. Але ми знаємо, що Супертенера може їхати навіть по трасі на лампочці вісімдесят точно. То нам, в принципі, скільки, Саня, до Франика? Ще, да? Ага, ну я думаю, тут будуть, будуть заправки, да? Да, да, да. Тоді ми зупиняємось на першій гарній файній заправці, тому що мі-, мілі теж треба буде. І заправляємо. Реально лепи такі. Ну, видно, що їм п'ятдесят років мінімум, а то й сто. Такі древні.
Як її нам не любити, прощавай.
Ух ты, глянь, какой европейский город. Прикольно. Да? Интересно. Бережани?
В Україні пахнуть квіти, в Україні добре жити, в Україні щасливі діти, Україну не спинити.
Чо-чо?
Я знаю, це найкраще.
Ми в двох гусях і на шляху назад також заїхали сюди. Дуже класно, дуже супер. Погода жарить, тридцять сім тридцять вісім, до сорока, я думаю, сьогодні. Але що робити? Ми вирішили тут їхати не через Умань, а через Бердичів, тому що нам так ближче. Це буде двісті дев'яносто сім кілометрів, а, а Мілі та Юрі треба ще чотириста сімдесят, майже п'ятсот. Ну, так, ладно, вирушаємо. Так, ще один дуже цікавий факт. У мене зараз сто кілометрів, триста метрів на одометрі. Сашко, скільки в тебе?
дев'яносто п'ять і сім, в мене сто і чотири. Тобто на майже п'ять кілометрів за сто. В мене підбрехує мій одометр. Тобто гусь проїжджає сто, я проїжджаю сто п'ять. Капець. На тисячі я на п'ятдесят більше проїжджаю, на десяти тисячах на п'ятсот більше. І на сорока тисячах, скільки в мене тут пробігу, я проїжджаю на дві тисячі більше. Капець. Коротше, якась така тема, але дуже цікаве спостерігання. Їдемо далі. Вот срамота. <laughs> Гусь подрывает. Все, хорош, хорош, хорош. Ля, ну трейсер с гусем близко. О! Вот это батя в здании. Хорош. Ви щойно бачили, ми устроїли невеличкий ролон. В принципі, все дуже прогнозовано, але гусь Санін дуже був близький до трейсера. Але Ігор не, від, не, не поставив спортрежим. Ну і Саня, я так розумію, також. А супертенера на максималках їхала як могла. Єдине, що traction був включений. Ну, в принципі, теж прогнозовано. От скільки в них сил, так вони всі і їдуть. Ну і три циліндри на цепку, то три циліндри на цепку. Друзі, ну почався дощ. Це те, що без чого не буває жодних Карпат. Жодних. Е, б'є больно, але поки що не дуже е, такий щільний, да? Але це після спеки тридцятивосьмиградусної просто неймовірна, неймовірний дарунок. Трохи підохолонути – це те, що нам треба. Да, Саньочок? Ігорян, ти тут? Ігор! <laughs> Коротше, трошки дощу – це те, що треба в ці дні в, е, в Україні. Не тільки в Києві, а й в Україні. Для нас це просто топ. Ковток свіжого повітря.
Перед вами найнудніший маршрут Київ-Карпати-Київ. Житомирська траса. Крейсер сто п'ятдесят, ніяких тобі поворотів, майже ніяких пейзажів. Тому для турендуро це дуже скучна траса, ми майже не їздимо.
Так, ну що, ми з Санчо Понсо доїхали до стоянки. Будемо зараз мити коняк своїх. Он. Просто жесть. Комаху вбивця. Ну, в мене не, не ліпше, це ж та, та ж сама шляпа. Заощадження – це наше все. Ну, а потім супертенерка піде вже на продаж. Максимально детейлінгова тема – це кісточкою пройтись, тому що ну, комах просто безліч. А кісточка супер-супер шарп. Намитий гусь і намита супертенера. Хай, хорошо.
Друзі, ну що, ми закінчили свою поїздку тут з Санєю Гусьом. Ми намили наші мотики. Я його отфоткав, адже я буду цю Ямаху продавати. Треба йти далі. Але офігенний мот. Якщо б не було б просто більш сучасних та новіших мотів, я б його не продавав. А так, в принципі, влаштовую повністю по всьому. Санька Гусь теж е, намитий, напідорений. Саньочок теж <laughs> намитий, напідорений. Все, братан, все, давай. Гарної поїздки і побачимось незабаром. Да, друзі, я вам дякую за те, що ви дивились це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і будуть нові круті відоси. Ага. Гарного всім дня, вечора, ночі, ранку. Їжте манку, любіть папку, катайте акуратно, всім ровних доріг і побачимось незабаром. Чао!
Ти додивився це відео до кінця. Вітаю! А якщо ти хочеш отримати п'ятсот гривень на свою карту, передивись це відео ще раз, випиши п'ять слів, які зашифровані в цьому відео, напиши їх в коментарях, склади з них речення, та якщо твій коментар буде першим, я тобі вишлю п'ятсот гривень.